Знак зодіаку впливає на наш характер і звички у всіх сферах життя, готування не виняток. Кожна господиня зодіакального кола по-різному поводиться на кухні, що для вас кулінарія рабство, нудна обов'язок або творчий акт. Дізнайтеся з нашого веселого гороскопу Овен. Господиня Овен – майстерний кулінар, здатний впоратися зі стравою будь-якої складності, ідеально підбере інгредієнти, адаптує під себе будь-який рецепт і не переборщить з приправами, при цьому не робить з їжі культу, якщо на підготовку немає часу або бажання. Овен прекрасно обійдеться напівфабрикатами або фастфудом. Бик – кухня для господині тельця священне місце, у неї все акуратно лежить по поличках, а страви готуються в суворій відповідності з рецептом. Кулінарний простір тельця оснащено всім, чим тільки можна, всілякими баночками, млинами, декількома видами сковорідок і каструль, кожна для своєї страви. А арсеналу ножів позаздрить навіть професійний кухар. Близнюки. Господиня близнюки заходить на кухню випадково найчастіше тоді, коли чекає гостей. В інший час до плити її не заманиш, вітряна близнючка не любить готувати і куди охочіше замовить блюдо з доставкою або віддасть перевагу поїсти в кафе. При цьому вона непоганий кулінар, і якщо вже взялася за підготовку, то до вечері вас чекають не банальні макарони з сиром, а щось грандіозне і вишукане. Рак. Для раку кухня – головне приміщення в будинку, її стихія і справжнє місце сили. Рак – чудовий кулінар, незалежно від того, що вона готує, просто кашу або фрикасе з баранини. Вона робить це із задоволенням. В запасі у неї мільйон рецептів, тому місячна господиня часто балує близьких різноманітними стравами. При цьому на кухні у раку завжди зразковий порядок, чистота і затишок. Лев на кухні левиця зірка. Втім, як і в усьому іншому. Імпровізує, складає на ходу, жонглює сковорідками, каструлями і баночками і при цьому ще й примудряється прекрасно виглядати, любить експериментувати і поєднувати інгредієнти, які нікому б і в голову не прийшло змішати, не терпить конкуренції і розумних рад. Тому всім іншим в цей момент краще забратися з кухні подалі. Єдиний мінус – левиця не любить домашню рутину, тому готує тільки в пориві натхнення. Діва. Діва на кухні сувора і педантична, білки, жири, вуглеводи, кількість калорій. Все строго підраховано, вивірено і враховано. Любить правильне харчування, але бюджетне. Тому завжди знає, на чому можна заощадити. Готує без вогника, але харчуватися фастфудом і котлетами з магазину їй не дозволить гідність. Діва може кулінарити весь день, забити холодильник напівфабрикатами, контейнерами і банками з супом, після чого благополучно забуде про готування до наступного чергування. Терези артистичні ваги перетворюють готування в шоу, наспівують, танцюють, розмовляють з каструлями і ополониками. Кухня для них театральна сцена.
де можна проявити свій творчий початок. Готують ваги із задоволенням, намагаючись порадувати гостей і близьких всілякими делікатесами і декількома змінами страв. Від оточуючих потрібно одне бурхливі овації і захоплення кулінарними талантами прекрасної господині. Скорпіон, якби скорпіон міг, він би і зовсім не з'являвся на кухні. Ще пак, у представниць цього знака стільки цікавих справ і великих задумів, що на підготовку просто не вистачає часу і сил. Однак голод і любов до смачної домашньої їжі все ж змушують скорпіона іноді стояти біля плити. На кухні вона здатна, але задоволення від готування не відчуває, тому не буде годинами кашоварити. В її арсеналі зазвичай кілька перевірених швидких страв, якими вона і задовольняється. Стрілець. Для господині стрільця кухня – показник її соціального статусу. До її обладнання вона підходить відповідально. Довго підбирає меблі та фурнітуру, купує якісну техніку, при можливості неодмінно запросить дизайнера. Готує теж добре, неквапливо, сумлінно і зі знанням справи. Може кілька годин витратити на одне блюдо. Експериментувати не схильна і вважає за краще традиційні рецепти, не любить, коли лізуть з порадами, тому що сама знає, скільки чого покласти в суп або рагу. Козеріг. Козеріг на кухні великий експериментатор, годинами може борознити простори інтернету, вишукуючи екстравагантні і незвичайні рецепти сині суші. Звичайно, трояндочки з яблук. Зараз зробимо готування для козерогів відпочинок, а не робота, тому може провести на кухні весь вечір і навіть не втомитися, володіє даром адаптувати будь-який рецепт під себе і довести його до досконалості. Навіть звичайну вівсянку примудряється зробити витвором мистецтва. Водолій. Водолій не готує, а відбуває трудову повинність. Смачно поїсти любить, але оскільки готувати лінується, то задовольняється найпростішими стравами. Хіба що хто-небудь інший раз старається заради неї. Енергійна, тому може взагалі цілими днями гризти яблука і пити кефір і при цьому не відчувати голоду. Риб. Готування для рибки схоже рабство, огидно, нудно, але діватися нікуди, при цьому готує вона дуже смачно, особливо якщо хоче порадувати близьких людей. Експериментувати не рветься, охоче віддасть перевагу старі перевірені страви з бабусиної кулінарної книги, не любить кашоварити поодинці, тому допомога і підтримка близьких завжди вітаються.